Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народився американський реп-виконавець Емінем. Цього дня йому виповнюється сорок один рік. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
сімнадцятого жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликі дощі. Пориви вітру можуть сягати двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять градусів тепла, а вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям і моїй сім'ї.
Добрий день. Мене звати Зорян Безкоровайний. Я прочитаю для вас прогноз погоди на сімнадцяте жовтня. Отже, сімнадцятого жовтня у Тернополі буде мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликі дощі, пориви вітру можуть сягати двадцяти метрів за секунду. Вночі без опадів, вдень місцями шість-вісім градусів тепла, а вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
Зараз у Тернополі перебуває Холмська чудотворна ікона Божої Матері. Вона одна із трьох, написана ще у першому столітті рукою апостола Луки. За посередництвом цього образу було зафіксовано понад сімсот чудес. Приступити до Холмського чудотворного образу Божої Матері можна у Свято-Троїцькому духовному центрі, що у Тернополі на вулиці Злуки. Приступити можна до двадцять п'ятого жовтня. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.